Вітання всім незламним українцям, поціновувачам гарного кіно і всім тим, хто щиро підтримує український контент. Сьогодні огляд про цікаві, хоч і болісні українські серіали, а також польський серіал, які варто переглянути кожному. Тому сьогодні настав час познайомитись із головними релізами, на які неодмінно потрібно звернути свою увагу. «Спіймати Кайдаша» – це український серіал, який переосмислює твір Івана Нечуя Левицького «Кайдашева сім'я» в сучасному контексті. Події розгортаються в інші часи, але зберігають актуальні проблеми: сімейні труднощі, особисті конфлікти, інтриги та скандали. Крім того, до сюжету додаються нові елементи, такі як президентські вибори, криза в країні та війна. Скандальна сім'я Кайдашів тепер живе в сучасному селі, де немає роботи і ніхто не знає, за кого голосувати на президентських виборах. Як на їхнє життя вплине нова реальність? Сім'я Кайдашів намагається впоратись з усіма труднощами та залишитися разом, попри труднощі часів. Серіал «І будуть люди» розповість про події 20-30-х років ХХ століття в Україні. Протягом 12 серій розгортатимуться життєві історії головних героїв, яким довелося пережити найтемніші часи в історії України – голод, революцію, війну та свавілля радянської влади. Незалежно від того, що відбувається в країні, герої історичного серіалу хочуть кохати та створювати сім'ї, знаходити своє покликання та відстоювати власні кордони. Їм доведеться докласти неабияких зусиль, щоб не прогнутися під систему. Іноді їм доведеться робити непростий вибір, і не завжди він буде правильним. Переживаючи особисті драми, герої ще не знають, що попереду на них чекають набагато страшніші випробування.